Шановні присутні, сьогодні у нас і звичайне свято, і спортивне свято, тому що до нас завітала гордість України, олімпійська чемпіонка, рекордсменка світу, майстер спорту по багатоборству Наталія Добринська. Давайте ми її привітаємо. Тому що якось в розмові Наталія Добринська сказала, що саме на наш стадіон її колись маленькою дівчинкою привів батько, і ми раді, що саме з нашої території почалося її сходження до спортивних вершин. Я не знаю, напевно, висловлю свою думку про те, що спорт – це вічна боротьба. Боротьба з рекордами, боротьба із функціональними можливостями людини, тому що, як правило, треба боротися, щоб перемогти самого себе, і насамперед це велика і довга праця. І я вважаю, що якщо є герої, то Наталія Добринська є супергерой. І сьогодні ми з великою радістю зустрічаємося із нею.
Ну, мені дуже приємно насамперед сьогодні бути присутньою тут з вами. Я дійсно, тут розпочалося моє спортивне життя. В дитинстві батько мене привів саме на стадіон «Олімп», на той час він називався. І я розпочала тренування, і вже, ну, це моє життя стало. Кожного дня проходила тут улітку, восени і весною через всі корпуси, тому що йшла на тренування, тренувалася саме на цьому стадіоні, поки не побудували в парку стадіон. Того цей стадіон для мене рідний, і політех, як ви завжди казали, також якась частина мого такого життя. Хотілося б, звичайно, мені спілкуватися, щоб ви мені задавали якісь питання, які вас цікавлять, і я залюбки буду відповідати, щоб я не говорила лишнього.
Не всіх є смілості. Скажіть, будь ласка, яке найбільш яскрава хвилина в вашому житті і давайте зовсім інше, і найбільше розчарування. Це щоб складніше було відповісти.
Ну, щастя спорт приносить багато, тому що кожна ця мить, яку і зараз я переглядаючи відео з молодості, це відчуття радості, щастя і також прояву характеру, якоїсь переломних моментів, з якими потрібно працювати, це такі лінощі, можливо, там якесь нетерпіння і так далі. Тобто у всіх нас багато таких проблем, які хочеться вирішити і стати більш ціленаправленим, трудолюбивим і займатися своєю справою на 100%.
Того для мене всі мої змагання – це такі миті щастя, радості, вони мені приносили завжди задоволення, тому що я вважаю, що потрібно справу, якою займається кожен з нас, потрібно це робити з задоволенням, з радістю, і тоді ця справа буде відкликатися так само і до нас. Тому що якщо це я з цим якби штовхнулася, коли в мене 7 видів легкої атлетики. Це біг з бар'єрами, стрибок у висоту, штовхання ядра 200 метрів, це перший день змагань, і другий день стрибок у довжину, метання спису 800 метрів. Звичайно, види такі важкі, технічні, також є і спринт, і також потрібно 800 бігти, це терпіння потрібно мати. І, наприклад, якийсь вид не виходить, там, стрибок у висоту, там, довжину. Не хочеться працювати над ними, не подобається вид. Але тільки до нього я змінювала своє ставлення, якби з радістю робила ці види і хотіла, щоб вони в мене виходили, тобто полюбила, можна так сказати, і зразу все виходить. Того, як і в кожній справі, напевно, потрібно до всього відноситися з любов'ю, з таким щирою душою і серцем. Розчарування. <laughs> Ну, я, напевно, не сприймаю таких моментів, як розчарування. Вони дійсно є. Наприклад, я дуже пам'ятаю свій перший старт за кордоном. Це було у 1999 році, це мій перший чемпіонат світу по юнакам. І в Польщі він відбувався, але я їхала туди штовхати ядро. І коли я приїхала і вийшла на сектор, там зустрілися мені 10 чи 12 дівчат, які були в 3 рази, напевно, більшими за мене, і по ваговій категорії, і по зросту. Я просто попливла. Я зрозуміла, що в Україні я найкраща, я так маю гарний результат, до якого я йшла, який я зробила, але на чемпіонаті світу, штовхнувшись такими, просто це були такі скелі, <laughs> дівчата скелі, і я просто так, мене просто підкосило. І я тоді, це було розчарування таке перше спортивне, що я зрозуміла, що є щось далі, є світ, дуже багато людей, з якими зустрічаєшся там вперше, і які також працюють над собою, працюють над своїм результатом. І зупинятися не потрібно. Ну, важко було зібратися також. Тому що після розчарування приходить якийсь такий момент, коли треба переосмислити і в яку сторону себе направити, також залежить від різних факторів. Ну, мені вдалося себе налаштувати на нормальний.
Дякую.
Угу.
А як в житті? Ви
Дружите, спілкуєтесь, якось переписуєтесь?
Багатоборство такий вид, що 2 дні дівчата проводять разом. Тут немає шансів ворогувати, тому що 2 дні це досить багато. Тому в нас атмосфера дуже дружня, я дружу особливо з російськими багатоборками, ми списуємося, вони приїжджають до мене в гості, тобто у нас дуже дружні стосунки. І з інших країн дівчата також, всі нормально один до одного ставляться, всі дружні і мирні. А на доріжці в ці моменти, коли потрібно змагатися, всі змагаються і роблять свою справу.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, чи важко бути знаменитою?
Ну, я себе такою не відчуваю, як би сказати, тому що, ну, знаменитість, що таке знаменитість? Я не можу дати.
Вас, напевно, перезустрічають десь в місті.
Ну, чесно кажучи, ні, в місті так, до нас люди такі коректні, якби спокійні, тому що за кордоном, наприклад, мене більше пізнають, скажу чесно, <laughs> і знають і по фамілії, можуть і кричати, і фотографуватися. Тобто в них це дуже просто, вони підходять, хочуть фотографуватися, фотографуються. Для них це гордість, вони пишуть мені завжди там і в Фейсбук, і так листи завжди приходять там на змагання. А в Україні в нас це більш такі спокійніше, коректніше, ну, в принципі.
Який саме переломний момент відбувся в вашому житті, що ви вирішили зв'язати своє життя зі спортом на професіональному уровні?
Отакого перелому не було. А напевно, я вважаю, що дитину повинні налаштовувати батьки і давати якийсь вибір. Тобто це може бути спорт, це може бути музика, малювання, навчання, що завгодно. Мої батьки обрали для мене спорт і для моєї сестри також. Якби вони також давали вибір нам, ми змогли вибирати, але спорт чомусь таким був, став рідним і продовжує бути рідним і таким своїм.
Добре, ще питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є от ваші батьки мають відношення до спорту, яку роль грає спадкоємність і працездатність? Чи має яке значення спадкоємність?
Я думаю, має, тому що мої батьки дуже спортивні люди, як ви бачили, мама чемпіонка по армреслінгу, це як завжди з контексту береться саме смішне і цікаве, ну нехай. Це було дійсно, це колись було чемпіонат області, здається, і мама дійсно виграла цей чемпіонат, це все правда. Батьки до сих пір в мене тренуються, бігають кроси, катаються на ковзанах, на лижах, тобто дуже спортивна сім'я і займалася завжди спортом. І я думаю, що їх таке натхнення, їх така любов до спорту і те, що їм не вдалося стати професійними спортсменами, це вони передали нам, своїм дітям, і ми, напевно, виконуємо їх таку функцію, яку вони не виконали за себе.
Скажіть, будь ласка, а чи важко вам було поєднувати навчання і спорт, і чи відігравало це якось на оцінках ваших при навчанні?
Ну, звичайно, трошки відігравало і було важко, але спортсменам нам завжди допомагають, в принципі, і викладачі, тому що розуміють, що у нас є навантаження і спортивні, і змагання, тобто ми не завжди можемо бути присутніми там на парах і в школі, там на уроках. Але, в принципі, все завжди можна встигнути, якщо захотіти. Це я так вважаю, і на все знайдеться час. А відмовка, що немає там часу чи ще щось інше, це тільки від позиції лінії, напевно.
Ну, таке питання, ну не може ж людина, напевно, пригати більше 3 метрів. Чи колись ти досягне? Якісь же ж є обмеження, напевно, це дівчата були, що є якісь обмеження.
Ну, напевно, є, ну, у стрибках у висоту поки що стоїть планка на 2,45 у чоловіків, і її ніхто не може покорити, здолати вже багато років. Тобто якісь
Добре, в мене є таке питання. От Кличко завжди хотів позмагатися із Тайсоном. З ким би ви хотіли позмагатися, чи є у вас кумир?
з ким хотіла, я змагаюся з найкращими свого виду, тому, в принципі, таких я не можу сказати, що я б хотіла там з Усейном Болтом позмагатися в багатоборстві, хоча це було б, напевно, цікаво. Ну, а кумирів чомусь у мене от немає і не було. Я розумію, що всі ми люди, у всіх є свої гарні сторони і, звичайно, там якісь не зовсім. Того я відношуся до всіх людей дуже добре і беру від кожного те, що є найкращим в ньому. І для мене тоді виходить кожна людина кумир.
В якому стані знаходиться фізична культура от вінничан, Вінниці взагалі? І якщо ви будете, як скажімо, депутатом, то ви маєте досвід фізичної культури, напевно. То як ви бачите розвиток фізичної культури не тільки молоді, але людей старшого покоління, інтернету? Тому що в Китаї виходять масово на вулицю люди і займаються.
Так. Ну, зараз у нас Микола Васильович Жига, звичайно, так підняв планку фізичної культури у нашому місті, роблячи зарядки там раз в місяць. Популяризує спорт з свого боку, це дуже чудово, що і влада також зацікавлена спортом. Звичайно, в спорті потрібно міняти багато, тому що все йде від шкільної програми, як зараз ми бачимо, зовсім проблеми з фізичним вихованням у школах, немає оцінювання, немає, я була у своїй рідній школі зараз на 1 вересня, на День фізкультури, і сказали, що відмінили ту естафету по місту, яку ми все життя бігали, і це було тоді прекрасно. Це з одного місця ми починали з Вишеньки через центр і фінішували. Тобто всі школи брали участь, були етапи, перекривали місто. Зараз цього немає. Мене це питання дуже хвилює, я б хотіла відновити цей такий прекрасний старт. Звичайно, популяризація спорту важлива. Звичайно, важливо розвиток від шкільного віку, студентства, молоді. Тим більше у Вінниці побудували стадіон, прекрасний стадіон, на якому можна тренуватися, змагатися. Я думаю, що все попереду і, в принципі, Вінниччина розвивається як Дуже велику напругу.
Я з великим задоволенням подивився деякі кліпи вашої участі танцюють, де ви танцювали, наскільки це важко було. Все-таки ви вийшли на зовсім іншу площадку, це спортивна площадка, але в дев'ятому чи в восьмому виді спорту. Як вам було важко все-таки, чи довго ви тренувалися відтанцювати своїм партнером? Мова йде про те, що є той телешоу, танцюють всі, так, по-моєму?
Ну, як кожна справа, вона важка. Здається, там, а що там танцювати зараз? Це дуже важко, це музика, це такт, це постійно рахуєш там щось, це запам'ятовувати, що за чим. Тобто в кожній сфері є свої труднощі. І тільки здається на перший погляд, що все так легко, там хтось стрибає, чи хтось біжить, чи хтось пливе. Ну, це елементарні речі, але вся робота, вся праця, вона дуже важка і у різних сферах. Я також взимку подумала, чи я зможу дуже гарно їхати на лижах і буду ще виступати на зимовій олімпіаді. Але коли я стала на лижі, я зрозуміла, що це просто міф, який розвіявся в секунду.
Чи ще, може, є питання? Останнє питання, давайте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у вашому житті музика яку роль? Тобто є спортсмени, які одягають наушники і їх музика підбадьорює, вони грають для вас музика.
Я думаю, музика важлива для кожної людини, тому що це, я думаю, що це якісь такі вібрації, якийсь ритм, який допомагає. Наприклад, так, я встаю зранку, я люблю вмикнути музику таку веселу. Коли я біжу кроси, також, щоб це було по темпу мені підходило. В автомобілі я слухаю музику, там, слухаю радіо, тому що там є такий момент <clears throat> невизначеності, яка буде далі. Це іноді ловлю себе на тому, що постійно перемотую канали. Тому я думаю, музика для кожного з нас. На джазовий я ходила фестиваль у Вінниці, просто чудовий, неймовірний. Я дуже люблю музику різну. Справляє кожен з нас.
Добре. Все, дуже дякую.